Ось у мене десятикопійкова мідна монета тисяча сімсот дев'яносто шостого року.
Такій монеті двісті двадцять дев'ять років. Її вага п'ятдесят грамів, а діаметр чотири з половиною сантиметрів, розповідає кандидат історичних наук, доцент, директор наукової бібліотеки імені Михайла Максимовича Григорій Голиш. Колекціонування монет, нумізматика – його захоплення.
В школі я вів гурток юних нумізматів, і діти дуже цим цікавилися.
А ще автор книг з основ нумізматики для студентів вишів та школярів, на сторінках яких, говорить пан Григорій, розповідає і про історію появи монети десять копійок. Вона, каже, така ж бурхлива, як і розвиток самої України. З плином років та століть змінювалося все, розповідає Григорій Голиш, від зовнішнього вигляду монети до її цінності.
десять копійок станом навіть на дев'яносто шостий рік це були які-не-які гроші, ну принаймні хоч сірників там пару коробок можна було купити. Якийсь дріб'язок все-таки, і їх старалися не губити, не викидати. Ніколи на касі не казали, та десять копійок, ради Бога, прощай. Ні, це були хоч які-не-які гроші.
Відтепер ця монета прикрашатиме лише колекції нумізматів. З першого жовтня цьогоріч Національний банк України розпочинає поступове вилучення з готівкового обігу монет номіналом десять копійок, говорить доцентка кафедри фінансів Черкаського державного технологічного університету Леся Бережна.
Зважаючи на їх велику кількість в обігу, і зменшити витрати на їх виробництво, на транспортування, на обслуговування, на зберігання і на обіг.
Нині попит на монету п'ятдесят копійок зберігається, каже пані Леся, в той час як десять втрачають свою фінансову вагу. Втім, розрахуватися ними можна буде і надалі, говорить керівник відділення одного із черкаських банків Андрій Суденко.
Ці монети і подальшому будуть використовуватися в торгово-сервісних мережах, також будуть підприємствами сфери обслуговування, ну і, звісно ж, усіма банками України. Немає потреби звертатися там у відділення банків для того, щоб здати або обміняти ці монети.
Здавати до банку такі монети теж можна, каже Андрій Суденко. Для цього їх не потрібно самотужки рахувати вдома.
На будь-якому відділенні це можливо зробити до трьох кілограмів на день. У нас на відділенні, яке знаходиться на, за адресою Байди-Вишневецького, сорок, є машинка, яка е, лічить автоматично ці монети.
Попри те, що з цією монетою відходить ціла епоха, пов'язана з історією грошей, нумізмат Григорій Голиш вважає такий крок правильним.
І тому правильно, що їх вилучають, раз ми маємо уже деякі грошові одиниці з номіналом у три нулі, зокрема, це їх називають в народі вернатками, або сковородинка і Леся з двома нулями, то це свідчить про те, що наші Поки що копійки, дай Боже, щоб вони швидше зникли, як роса на сонці і взагалі все російське, так? То вони вже ніякої вартості не мають.
Тетяна Омелян, Олександр Кулик, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.